Житлово-комунальні послуги – це важлива складова комфорту кожного українця. Цей закон визначає права, обов'язки та правила взаємодії між споживачами та постачальниками таких послуг, як електроенергія, газ, вода, опалення та утримання будинків. Основні положення закону: регулює надання комунальних послуг, визначає права та обов'язки споживачів і постачальників, передбачає відповідальність за неналежне надання або несплату послуг, запроваджує механізми нарахування субсидій та пільг. Актуальною є стаття 7 «Права і обов'язки споживачів». Вона визначає права споживачів, тобто отримувати якісні та безпечні комунальні послуги, вимагати перерахунок плати у разі неналежного надання послуг, обирати постачальника за умовами ринку, оформлювати субсидії та користуватися пільгами, отримувати достовірну інформацію про тарифи та умови надання послуг. Та обов'язки споживачів – своєчасно оплачувати отримані послуги, дотримуватись правил користування комунальними ресурсами, забезпечувати доступ представникам постачальників для перевірки лічильників та проведення ремонтних робіт та не допускати псування комунальних мереж та майна. Захистіть свої права як споживач. Купуйте закон зараз та будьте обізнаними. Посилання на наш сайт є в шапці профілю.